Усім вітання! Це "Ранок вдома". Сьогодні 8 листопада, середа. А це означає, що ми готові трохи прокачати свою фінансову грамотність.
Завжди готові. Тож зустрічаємо в студії "Ранку вдома" нашу економічну експертку Юлію Баткалову. Сьогодні дізнаємося усе про складний відсоток на фондовому ринку.
<laughs> Доброго ранку.
Доброго ранку, Юля.
Питання складне, як і назва, да?
І
Складний відсоток. Ти розумієш, ну просто для мене це набір слів, але все одно я так розумію, що ти зараз все поясниш і все буде просто. І виявиться, що ми щодня, ледь не щодня маємо з цим справу.
цим займаємось.
Так.
Так і є.
Що таке складний відсоток?
Дійсно складне питання, тому мені хотілося, щоб ми сьогодні про нього поговорили простими максимально словами.
Так.
Тому розпочинаємо з чого? Складний відсоток на фондовому ринку ми можемо в принципі порівняти зі складним відсотком на українських банках, в українських банках. Тобто, як працює складний відсоток, якщо ми маємо якийсь депозит? Якщо людина поклала суму на депозит, у неї нараховуються відсотки. І фактично складний відсоток – це нарахування відсотків на попередні відсотки.
Угу.
Тобто є сума тіла вкладу, а зараз на прикладі, щоб було ще зрозуміліше, є сума вкладу. Ось через місяць нарахувались якісь відсотки.
Так.
Вони додались до тіла вкладу. І загальна сума збільшилась.
Угу. Так.
Наступного місяця людині нараховуються нові відсотки на загальну суму за рахунок збільшення попередніми відсотками.
Уже зі збільшеної суми? Угу.
Тобто ось що фактично таке складний відсоток. Це коли у нас нараховуються наступні відсотки чи дивіденди на попередню суму інвестицій, плюс
Не з тої суми, в яку ти вклав, а з тої суми плюс відсоток попереднього місяця.
все таки є. Та.
Боже, яка розумна блондинка, де ви взяли таку?
Все ідеально і просто. Все ідеально і просто.
Костя, ти зрозумів, чи тобі ще не зрозуміліше став?
Я вообще все зрозумів з самого початку.
Зараз поясню, дивись.
Так, а які прибутки отримує інвестор на фондовому ринку?
Фактично, ми отримуємо два варіанти прибутку на фондовому ринку. Це коли ми інвестували, наприклад, в акцію, і вона подорожчала в ціні. Ми її продаємо, і таким чином ми заробили.
Так.
І другий варіант – це якраз дивіденди.
Угу.
Тобто, якщо ми вже поговорили з вами про відсотки на депозиті, фактично дивіденди – це і є відсотки, які нам нараховуються, якщо ми інвестор в фондовий ринок. І вони теж можуть працювати як складний відсоток.
Так, тут тепер ще раз. Тепер блондинка не все зрозуміла. Давай ще раз з дивідендами розбиратися.
Що таке дивіденди?
Так.
Дивіденди фактично просто по-іншому називаються, але фактично це відсотки, які нараховуються нам на суму, яку ми інвестували.
Так.
Вони також можуть бути, як і відсотки по вкладу, можуть нараховуватись, наприклад, там раз на 3 місяці.
Угу.
Мгм.
Тобто, якщо ми інвестор, фондовий ринок, ми поклали енну суму, нам нарахувались дивіденди, і ми ці дивіденди не забираємо, а додаємо до суми інвестицій, то наступні дивіденди нам також нараховуються на загальну суму тіла, яку ми інвестували, плюс
Так.
А
попередніх дивідендів.
Тобто дивіденди – це є відсоток. А чого вони так називаються інакше?
Так і є. Тому
Щоб заплутати ще.
це синоніми, типу?
називається інакше, да, просто називається інакше. Бо там трішечки по-іншому йде формування, звідки вони беруться. І дивіденди фактично це коли збирається пул акціонерів, ну, скажімо так, найголовніші акціонери в цю компанію, вони приймають рішення, які дивіденди, тобто відсотки, виплачувати інвесторам в цю компанію. Але фактично це є звичайні відсотки.
Угу. А оці відсотки, дивіденди, я можу забрати, чи прописано, що я не можу забирати їх там до певного часу? Чи, в принципі, ти сам приймаєш рішення забирати ці відсотки, чи залишати, щоб вони йшли як накопичення?
Сам приймаєш рішення.
Сам.
Да. Тобто вони нараховуються, не обов'язково їх залишати, але ми ж якраз сьогодні говоримо про магію складного відсотку, і в ідеалі для того, щоб у нас набагато швидше накопичувалась ось ця сума, відсотки нараховувались на попередню суму з відсотками, потім знову відсотки на попередню суму з попередніми всіма відсотками.
Тобто немає такого прописаного. Угу.
Таким чином ми заробляємо набагато більше, аніж, наприклад, якщо нам нараховуються дивіденди. Ми їх всі знімаємо, да, переказуємо, наприклад, в Україну сюди собі на рахунки, і там залишається тільки сума, яку ми
Угу. Угу.
Мгм.
першочергово інвестували.
Вклали. Угу.
Тоді вона буде набагато менше накопичуватись і рости, тому що у нас не працює ось цей складний відсоток за рахунок дивідендів, які ми б там залишали.
Угу.
Скажи, будь ласка, на своєму прикладі, ти ж практикуючий фінансист, ти теж купуєш акції, ти не чіпаєш ці складні відсотки, дивіденди, ти просто тримаєш їх там.
Завжди, завжди залишаю, тому що я знаю, як це ідеально все працює.
Ну, от розкажи якийсь приклад в розрахунках, якщо можна.
А вже ж. А давайте так подивимось. Наприклад, інвестор, я можу на своєму прикладі, да, але на якихось цифрах так буде зрозуміліше. Ми інвестуємо 12 тисяч доларів на рік.
Так.
Однією сумою хай буде, чи там щомісяця, все одно.
Так. Так.
Інвестуємо ми цю суму 30 років. Тобто ми такий інвестор, який накопичує хороший капітал. Відсоткове, тобто ось ці дивіденди, відсотки, нам стабільно нараховується 8% річних.
Угу.
Тобто 12 тисяч щороку, 30 років, ось ми такий стабільний інвестор, під 8% дивідендами.
А можна, от для мене завжди питання, яке мене цікавило. 8% річних – це що мається на увазі? Яка місячна буде виплата?
Тут все одно, як вони будуть нараховуватись.
Тисячі.
Тобто це може бути 8% на 12 тисяч, да?
Угу.
Або це може бути часточка від 8% щомісяця, якщо ми інвестуємо. Тобто просто 8% річних рахується.
Угу. Тобто це або місячні платежі, або щорічні.
Да, все одно. Головне, що 8% це саме у річному вимірі.
Так.
Але нараховуватись вони можуть щомісяця, раз на 3 місяці, раз на рік.
Угу. Це прописується.
Обов'язково, так.
Угу.
Це ми знаємо, якщо ми інвестор фондовий ринок, це, як правило, відбувається раз на квартал.
Угу.
І ось ми знаємо, 12 щороку, 30 років, під 8%. Яку суму ми інвестували? Якщо ми 12 тисяч доларів вкладаємо 30 років, ми власних коштів інвестували 360 тисяч доларів. Це просто наші поповнення за 30 років.
Угу.
Але за рахунок того, що ми не чіпаємо дивіденди, ось ці відсотки, 8% річних, у нас через 30 років буде 1,5 мільйона на фондовому ринку.
Угу. Це скільки більше виходить?
Ось у нас на
Втричі?
Так.
1 150 000, грубо кажучи, так, грубо кажучи, втричі, у нас саме за рахунок, <laughs> я знаю, що Кості подобаються приклади,
Втричі виходить більше.
Куди вкладати?
саме за рахунок складних відсотків. Ось у чому ця магія, тому що ми їх не забираємо собі, ми їх фактично реінвестуємо.
Прикольно.
Реінвестуємо – це коли ми їх там залишаємо і на них знову докуповуємо активи, нові активи.
Угу. Так.
Фактично у нас є два варіанти, як це робити. Або ми купуємо, є такі інструменти, бо вони бувають трішечки різні. Одні інструменти, коли нам виплачують дивіденди на окремий рахунок, і ми, як інвестор, власноруч докуповуємо активи за рахунок цих коштів. Це перший варіант. Другий варіант – обирати такі активи, які роблять це за нас. Тобто ці дивіденди, вони нам їх не виплачують, вони автоматично їх реінвестують. І ось тут, до речі, дуже класна штука, тому що коли ви інвестор, ну, скажімо так, початківець, і для того, щоб простіше було декларувати, а ми обов'язково повинні декларувати все, що ми отримуємо, прибутки. Якщо у нас є продажа активу, наприклад, або якщо у нас є дивіденди. І ось якщо людина нічого не продає, вона обов'язково повинна декларувати дивіденди. А якщо у неї цінні папери, які дивіденди не виплачують, а реінвестують автоматично, то їй взагалі нічого не потрібно буде декларувати.
А, навіть так.
Це набагато спрощує інвестиції.
Угу. А чи залежить ця процентна ставка від того, що ти, не знаю, там, наприклад, якщо говорити зараз не про інвестора, який може вкласти там 12 тисяч доларів і забути про них на 30 років, і знати, що в тебе десь там 8.
Ні, це кожен рік по 12.
Та, але, да, а якщо ми говоримо про звичайну людину, для якої там певна сума має сенс, і вона, хто знає, як життя обернеться, знадобилася в якийсь час.
Поповнювати.
Чи залежить оця процентна ставка від того, що ти вкладаєш Її і кажеш, що 100% ми не беремо там 10-20 років, не знаю, чи в якийсь момент ти можеш її забрати, але то вже ти вирішуєш, забирати чи продовжувати.
Да, забирати ми можемо, якщо ми кажемо про інвестиції, все, що ми поклали, чи дивіденди, чи нараховані додаткові якісь кошти, ми можемо в будь-який момент. І це найголовніше. І відсоток від цього не залежить. Чому я взяла для прикладу 8%?
Угу.
Тому що це, ну я скажу, навіть це більш мінімальна сума дивідендів чи відсотків, да? Якщо ти вже інвестор, скажімо так, на багаторічний термін. Тому що дійсно буває так, що одного року у нас же є коливання, ну, будь-яка економіка має ось ці коливання.
Угу.
Да? Десь у нас є там 3% річних, десь 15, десь 20, десь 6. І ось за рахунок того, що ми інвестор на довгий термін, то середня вартість, ось середній відсоток буде десь 8%. Ну, я думаю, що навіть більш до мінімального, бо я все ж таки завжди кажу, що краще порахувати консервативний прибуток, а мати більше, а вже ж, аніж навпаки.
Угу. Угу. А потім бути приємно здивованим, якщо раптом десь більше.
Да.
Боже, дякуємо, дякуємо тобі, Юля, дякуємо засновниці школи фінансів Юлії Баткаловій за те, що складний відсоток став вже не таким і складним для нас, а навіть трішечки простішим, і все зрозуміло.
О, друзі, ранок вдома триває, попереду ще багато корисного і приємного, як от музика, що ми послухаємо зараз. Я вже думаю, куди йти інвестувати.